Всім привіт, підписники, з вами Дебес, і сьогодні вийшло оновлення в СтандЧілов Fun and Sun Summer Event 2024 або Fun G Sun Summer Event 2024. Я не знаю, як правильно називати це оновлення. Дивимось. Тут багато дали в оновленні гіфтбоксів. І дали М9 Bayonet Dragon безкоштовно. І АКР Treasure Hunter теж безкоштовно. Відкриваємо перший. Тут що, гіфтбоксі дали биту з 2 Years. Фанк, не знаю який, Gold School. І новий ніж Ursus Dragon Glass, дуже гарний ніж. Цей скін створений спеціально для СтандЧілов. А от цей скін створений спеціально для СтандЧілов. Автор і якийсь автор. Що такий Ursus Club, новий ніж. Автор уже помінявся, Fixed. Це автор Тілов, Ursus FADV2 і Ursus Ruby Leaves теж Fixed. І Стілет новий Донут. І Карпи. Автори іначе. Fixed це пасхалка на нову приватку Stand Fixed. Ми наступних відео будемо дивитись на оцю приватку. О, мені зразу ніж випав. Ursus Ruby Leaves. Прикольно. Відкриваємо ще гіфтбокс. Ursus FADV2 новий. Ще відкриваємо гіфтбокс. Тільки не Gold School. О, бита попалась.
Це огляд на оновлення буде після того. Стілет Донут попався. Я випробую новий ніж. Та мені не подобається, що два ті самі скіни продаю. О, 2400 голди коштує. Продаєм. Мені тільки Dragon Glass. Він фігняний Gold Skull попався, який мені не треба. Продаю. За 3200. Я оцей FAD 2 V2 виберу. І тут теж кейси, але немає боксів. І файн стікер пак, який я показую. Колекції нові. Ні, там старої до нової є нова колекція Fun and Sun або Fun Sun. А не... О, можна подивитись. Dual Dagger Тички Тікі. Керамбіт Па. Ні, Пелагія. Кукрі Всі Грінити. Мені прикольні ті скіни. Стінг Пелагія. Пелагія. Танто Солстіке. Скорпіон Ахау. М16 Феа Грінет. То оцей статрековий. Вал Сол Тіке. Це вже статрековий. Це Фінфал Dusk Tide. Статрековий. UMP Water Gun. Статрековий. М40 Дай Бряк. Ой, Дей Бряк. М40 статреківський. СМ 1014 Тритон. Ой, Тритон. Статрековий.
О, нова наклейка. Snapshot Reflex. Bubblegum Fun Color. Я поняв, називається оновлення Fun and Sun Gold. Така наклейка є. Стікер Party DG Fine. Flamingo Chill. Наклейка Relax Swap. Я зараз подивлюсь, тут ще є промокоди, тут закрито. Є якийсь новий регіон. Я вибираю Європа. Я вже купив ті скіни вже на місь колекцію і додали новий скін. Мак 10 і скелет. Зараз тут новини в телеграмі про СтандЧілов. І далі дивимось режими. От тут додали нову карту Morning Pool. Чи ми вже дивились. Міраж. Тоже нова. Дуель Pool добавили. І Morning Pool. І добавили нову карту Хіношіро. І ще добавили. Заходимо офлайн і граємо. Ні, дивимось карту. Почнемо з Міражі. Ми зараз в Міражі подивимось на новий Мак 10. Де цей Мак 10 в мене? Пістолети візьмемо якогось. Я виберу Аурей. Ну, гарний ніж. Я не пам'ятаю, як він називається. Спеціально для СтандЧілов. І новий скін з Мак 10. Тоже гарний. Ще отак можна кидати гранати.
Ой, я забув примінити скіна деякого. Повернусь. Я вже примінив нового скіна. Бабочка. Зараз будемо всю дивитись карту Міраж. Оця карта Міраж була добавлена в CSGO. Там якийсь такий ящик, не знаю, там якась, оце якась лабораторія. А оце Plant А. Тут якісь старі будинки дерев'яні. Більше все з дерева. Йдемо по сходах. І тут вода. Але не можу воду зайти чогось. Оце Plant Б, Б йдемо показує. Дивимось Plant Б. Тоже старими будинками. І є якась нива. Машина. Точно нива. Якісь радіоактивні бочки. От тут я можу стрибнути і побачити зверху дерево з листям. Тут і зараз. О, тут є такий прохід, що треба присідати. А це я не дивився. Непонятно. Такий старий будинок знову. Це до А. Я не буду А ходити. Тут можна вставити манекена і вбивати. Вот 16 пише на кнопці. Якось пішов знову на А. Я не хочу А ходити. Мені треба на Б і далі. Б.
Тут якісь грати. О, пасхалка смайлик бачу. Я не розумію, до чого ця пасхалка. Дай переходимо на іншу карту. Я хочу показати нові настройки там по всіх картах і пул. Тут в мене скелет і в мене є ще АВМ статреківський. Виходимо на пляж. Тут уже можна по пляжі ходити і по морі. Зараз тут гори, зараз буде іначе. Міняю по настройках. Таке темне місячне небо. Де тут місяць? О, тут. Міняю ще. Тут таку нову функцію додали там, де можна міняти. А зараз таке небо. Таке під вечір чи на день. Де не, я не знаю. Отаке. Гори. Це теж гори з ялинниками.
Зелене. Зелене небо, але воно таке негарне. Чорне небо. І ніяке небо. Коли я нажав ніяке небо, якесь таке денне небо чи вечірнє. Лучше мені отаке. Тут є дуже погана логіка в тій карті. Коли кидаєш, горить під водою, це неможливо. Тут є трамплін на Монінг Пул карті. Якась погана логіка. Я горю тут. Під вогонь під водою. Що це таке? Тут якісь далі кімнатки. А тут якийсь водоспад. Ліфт. Вода. Знову той басейн. І оця кімнатка, яку показую з іншого боку. Далі я покажу іншу карту. Далі карта просто пул. Я тут поміняв ще АВМ. Ну, отакий. Спорт В2. Я взяв ще з собою биту В2 ЄРС. Така дуже маленька карта пулу. Тут можна впасти в море. Ви були відроджені. Подивлюся, які руки за спецназі. Спецназа. Такі без перчаток такі руки чогось.
А далі карта Breeze Summer або Breeze Літо. Я бачу, тут треба щось стрибати. Я знаю, що це така штука, що можна стрибати. І ще й не поміняв зброю. Я зараз на Бріз. Так, йде запис. Знову ті самі руки без перчаток. І тут море. Я можу навіть ходити по... Ви були відроджені знову те саме. Що мене викинуло з карти. Я телепортувався десь іначе. Тут дошка для серфінгу і круги. Тут якісь пальми. Тут таке. Тут непонятний колір, або білий, або жовтий. Знову ті пальми чого зробили. Фламінго круги. Ананас. Графіті. А я думав, що є плент Б, а його немає, тільки є плент А. Знову колесо і тут острів, як завжди. Карта, мабуть, Каліпсо тут. Тут така кімнатка з басейном. Тут як святкова Бріз називається. Таке повісили для свята. Тут навіть можна ніби сфоткатись на цьому малюнку дерев'яному. Я не знаю, як воно правильно називається. Туди голову саджаєш і фоткає з фотоапарата. Серфінг шарк.
Вінок гавайський. Але це ж Греція. Бриз. Тут був, так, був. Ідем до спавну терористів. А тут спавн терористів заблоковано. Я не знаю, чи туди можна попасти. От закрили цеглою оцю кімнату. Остання оновлена карта — це зона 7. Я ще хотів показати, коли я показував огляд на оновлення Stand Leo. Я бачу, що це спавн спецназва. Ідемо далі. У мене запис йде. Тут якийсь фургон чи фура. Ті контейнери ще. Перший хаммер. Другий хаммер, але перевернутий, а цей був перший з бляхою. І третій хаммер. Три хаммера на цій карті зона 7. Але шкода, що видали карту зона 9. Коробки тут. Я тут був. А це що? Радіація якась. Я чую звук від радіації і. Тут чогось заблоковано, не знаю чого. Тут теж заблоковано, що не пускає. Ходили всі, все має бути відблоковано. А щось заблоковано. Чую радіацію, тут знову радіоактивні бочки. Я можу наверх попасти, цікаво.
Я ж не дивився все. Тут якісь комп'ютери незрозумілі. На спавні спецназва. Тут можна вилізти. О, зона 7 пише. Я бачу, що тут не можна вилізти наверх. Всім пока.